Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитись таку гру під назвою Farming Simulator 22. І це у нас продовження нашого нумограю на мапі Кошмак, де ми розвиваємо власну ферму на Черкащині. Ну що ж, друзі, сьогодні на нас чекає доволі багато цікавенької роботи. Бо сьогодні нам доведеться зайнятися нарешті власним полем, хоча то важко назвати поле, то лише сукупність якихось там городів, але все ж робота у нас є, друзі, її потрібно виконувати. Ну що ж, приємного перегляду. Ну, як і говорив, нам потрібно придбати свій ХТЗ. Ну, я розумію, там зетори, зетори, але що буде тягти плуг? Зетор його не потягне. І тим більше не потягне той і молодий зетор. <laughs> Тому варто взяти ось цього зетора 17021. Я колись робив огляди на ХТЗ, тому якщо вам цікаво, то можете переглянути ті огляди модифікацій. Доволі цікаві, там було доволі багато різноманітних ХТЗ, як старої марки, так і нової марки. Тому можете обов'язково глянути той огляд. Ну, звісно ж, можемо такі конфігурації робити, також можемо поставити українські номерні знаки, це також дуже важливо. Я поставлю, як і в нас в Київській області, я не пам'ятаю, як там в Черкаській області, але я поставлю такі, як в Київській області, II. І ось так. Ну, ось так просто написав. І зараз ми придбаємо наш новенький ХТЗ. Буде нам допомагати із нашими городиками. І до нього я ще придбаю плуг. Той плуг, який у нас, я його продам. Біля чого нам ще один плуг. <laughs> Отой маленький, а це дивіться, на 3,5 метри коштує всього 23,5 тисячі. Ну, бачите, у мене було 200 з чимось тисяч, а це у мене вже 160 з чимось тисяч. Надіюсь, вистачить. Також є ось такий додаток до нашого плугу, але мені він не потрібен. Ось так будемо обходитися і дивимося, як виглядає наш славнозвісний ХТЗ, друзі. Ще хотів сказати, якщо ви хочете продовження ось таких нумограїв, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують робити наступні відео. Та, друзі, ставте, не жалійте ваші вподобайки. Вам не складно, а мені буде дуже приємно бачити, що вам справді подобається даний нумограй. Ну що, поїхали? Ось бачу, його трішки трясе. Чим мені не подобаються ось такі трактори, ну, такого типу, як от ХТЗ і подібні, це те, що у них задня частина, задня ося, у них просто ось так крутиться. Дивіться, як його ковбасить. Оце мене трішки це нервує.
Я не знаю, як вони в реальності ось так їздять, але ось таким от рухомою задньою частиною це трішки, ну знаєте, нервує. Хоча, з одного боку, це доволі зручно, бо він розвертається дуже добре, але з іншого це трішки не так. Ну що, тим часом ми вже доїхали до власного городика і будемо починати нашу роботу. Роботу на городиках. Але спершу я хочу придбати ще одне поле. Давайте ось це 71-е, нам всього дадуть два поля. На одному нічого немає, воно навіть і посаджено там щось. Я не дивився, що саме, але там щось є. Звісно, можна також це придбати. Це, напевно, що на майбутнє. Ми будемо займатися і тюками. Я говорив, що тюками не можна займатися, але можна, друзі. Можна займатися. Бо я знайшов одну цікаву модифікацію, яка замінює продаж тюків по тій самій ціні, яка і в тих попередніх двох місцях продажу. Ну що ж зробиш, не працює дещо тут на мапі, то треба якось виходити з цієї ситуації, шукати якісь там доповнення і модифікації. Ось дивіться. Дивіться, дивіться. Тут у нас, здається, посаджені боби. О, зможемо, <laughs> коли там в жовтні чи в листопаді можемо збирати боби нашим комбайном. У нас комбайн є, ми його не продавали, та він взагалі, якщо ти його продасиш, він взагалі якісь копійки коштує. Ну це смішно. Хоча добре, що у нас такий є звичайненький комбайн. Ну що, починаємо створювати поля. До речі, на базі я хотів би ще поставити хоча б якусь промисловість, ті самі теплиці, які ви просили, і вулики, можливо, бо все ж якийсь дохід нам потрібен. Хоча, дивіться, у нас не так багато грошеняток, всього 87 тисяч. Ми витратили і на ХТЗ, і на нову діляночку, і на плуг, та одні витрати, друзі. Тепер невідомо, чи зможемо ми назбирати на нову промисловість. Оце, що мене найбільше цікавить. Ну, а тепер ми будемо от їздити, будемо зараз це все орати, врешті-решт. Мені це все треба просто переорати. Деяку ділянку ми не зможемо, тому що ту ділянку неможливо купити. Це вже, напевно, що провтик самої мапи. Знову ж помилка мапи. <laughs> Баги, як ви любите. Завжди ж, де ж та й є якась помилка. От бачите, ви дивитеся ось цей нумограй, і ви знаєте, де яка помилка, що там є. Попереднього разу ми також бачили помилку із одним полем, що там не можна було взагалі культивувати, бо воно було перемішане з іншим полем. Це справді дуже нервує. Дивіться, як виглядає наш славнозвісний ХТЗ з плугом. Бачимо, він витягує, хоча коли запускаєш ось цей двигун, то воно не дуже хоче тягнути. Йому важко. Все ж треба сказати, що йому важко, особливо коли він розвертається, його аж перевертає. Ні, я це вам обов'язково покажу, це дуже цікаво. Це дуже цікава річ. <laughs> Дуже цікаво за цим спостерігати, коли ти вперше це бачиш, що він не витягує плуг. Як це не витягує плуг? Це ж ХТЗ, це ж трактор середнього класу. Як він не може витягнути плуг? Або це розробник щось начудив, або це так і є в реальності. Так, давайте. Десь тут закінчимо. Бачимо, люди ходять. Дуже багато людей в селі Кошмак. Таке відчуття, що їх, напевно, не так і мало в цьому селі. Хоча в Вікіпедії пише зовсім інше. В Вікіпедії пише, що там десь, можливо, до 600 людей живе. А тут щось дуже багато людей ходять. Ні, у нас також буває ходять біля городів, ось так там. Треба ж сходити на город. Біля полів. Треба ж сходити. Треба. Тому люди ходять. А тут вони дуже часто ходять. Таке відчуття, що тут також у них <laughs> місце, де можна походити. Ось, до речі, такі анімації ми також і бачили на польській мапі. Там також такі самі люди у нас ходили. Ти як тут закінчили, підрівняли. Тепер давайте підемо он туди прямо, до будинків. І ось так, дивіться, так виглядає воно всередині. Його трішки перехилило, бо ж у нас з того боку саме, ну, у нас ліворуч знаходиться плуг, тому йому трішки важко. Йому дуже важко, якщо говорити правильними словами, якщо правильно підбирати формулювання. Ось так, дивіться, ось так ми і працюємо. Обробляємо наші поля, я трішки хочу підрівняти, щоб все було рівно. Можливо, в мене не вийде так зробити рівно, але все ж я постараюся зробити. Знову ж тут у нас дерева є. І та діляночка, <laughs> яку ми не зможемо. 12 мільйонів, друзі, 12 мільйонів. От зробили таку помилку, а тепер спробуй якось зробити, продекорувати ту частину. Я думав, що в мене буде більше місця для теплиць, там чогось, але ні. Так само я хотів би от також, але ось це максимально, як ми можемо от зробити нашу оранку. Ось тільки так, максимально. Те ми взагалі не можемо обробити. Треба купляти за 12 мільйонів. Оце справді провтик розробника. Хоча такого не було. Такого не було зовсім на 19-й фермі. Це, напевно, що через оновлення. Так, давайте тепер десь тут почнемо. Це ж у нас тут росла травичка. Тепер тут травички у нас не буде. Будемо садити пшеничку, жито пшеницю, всяку пашницю. Пахнючку, всяку пахнючку будемо садити тут. Справді роботи нам, друзі, багатенько. Треба ще це все обробити. Отут, до речі, посадили, навіть добрива внесли. Я трішки от Зіпсую наш врожай, якщо ми наїдемо на ті... Так, у нас боби зникли. Все ж якусь та й частинку ми втратили наших бобів. Я взагалі боби хочу продавати, дивіться. Вони же, напевно, наступного місяця у нас і виростуть. Так, ось, ну ось так, дивіться. А у нас там, до речі, <laughs> у нас там, виявляється, посаджена цей ячмінь посаджений. Плутаюся з цим словом, не можу підібрати правильне слово. А там у нас боби. Бобові. Ну, давайте далі от проходити. Я вже починаю от звідси, з краєчечку, і потім нам он те поле, і он те також пройти, і можна сказати, що з оранкою ми покінчили. А потім можна зайнятися вже декоруванням, звичайно, що наших територій. Нашого дому, звісно ж. У нас там також ділянка була, ми там також зрізали багато дерев, заробили копійки, але хоч щось заробили, це хоч щось радує. Ну що ж, друзі, давайте тоді із вирізочком під музику. Ну що ж, погнали. Ну от і майже закінчуємо ось орати, друзі. Закінчуємо оранку нашу. <laughs> Ще лишається ось цей клаптик і потім он той острівець. Чесно скажу більше. Той острівець, там де у нас стояло дерево, якщо ви його пам'ятаєте, з четвертої серії, здається, його не можна підрівняти, його навіть знизити не можна, зменшити висоту не можна. Тому ось такий горбик у нас лишиться знову ж. Ще один провтик мапи. От вже другий баг ми знаходимо. Не можна те поорати, тут там 12 мільйонів коштує ділянка, то там, та взагалі одна морока, але це ж гра, друзі. У грі такого може бути дуже багато. Нічого, надіюся, нам не буде заважати цей горбик і ми будемо вдало збирати наш врожай, друзі, наші зернові. Так ось так я і поорав. Це все у нас прибрано тепер, потім посадимо щось. Дивіться, ну все ж це у нас ячмінь був на тому попередньому полі, який ми придбали ще сьогодні, друзі. Ось так ми і попрацювали. Ще доведеться, напевно, розкидати вапно. Вапна багато, а ще це треба штуку. Хоча, напевно, я її зорендую. Каміння, ну каміння ми не прибиратимемо, бо його не можна прибрати, воно так і буде стояти.
Так, деяке у нас культивовано, чудово. Але все ж не вистачає нам... Це ж треба нам вносити ж вапно, чи не треба? Да, треба нам вапно вносити. Ох, наступного разу вже. Так, друзі, починаємо тепер розбудовуватися, щось будувати. От багато ми тут і не розбудуємося. Я ж говорив, ділянки нам багато та й не дають. Через оновлення деякі ділянки, там багато ділянок просто об'єдналися і, на жаль, воно так то нормально не працює. Навіть оту штуковину я не можу прибрати. Воно пише, а вам нема доступу до цього поля. Зробив ось таку каку я і спробую її прибрати. Навіть ось через це ми не можемо нічого зробити. Я зробив паркан, тепер давайте поставимо теплиць, навіть деякі дерева поставив. От тепер тут цікаво, як мені їх розташувати. Мені якось треба забирати і врожай, і відносно, і мені потрібно воду завозити. Ну, вода недалеко від мене, тому не хвилюємося. Я хочу його трішки в іншому... Давайте. Ось таку давайте поставимо. Так набагато краще воно виглядає. Десь ось тут. Мені потрібно дві теплиці всього. Дві теплиці, друзі. Будемо вкладатися ось стільки теплиць. Чи це буде вигідно, чи ні, ну це вже побачимо в майбутньому. І також я от і ставлю вулики, бо як же ж без вуликів. І дивіться, які ми гроші вже витратили. Було 87 тисяч, а стало вже 23 тисячі. 23, 22, які ми гроші витратили? Де ми будемо брати гроші на нашу промисловість? Як ми будемо виробляти тканини? Ну, я надіюся, що будуть якісь великі контракти. Ну, не такі вже мега великі, що ми будемо виконувати кілька днів його. <laughs> А такі, ну, невеличкі, але і не маленькі. Також треба ці грошенятка десь брати, друзі, а то біда. Так, я вже продекорував, як зміг. Я вже давненько не працював з редактором. Дуже давно, друзі, не працював, дуже давно. Ще із ферми нашої, коли я ще робив десь, здається, минулого року я ще редагував щось там на польській мапі. А те вже я призабувся, як це користуватися ним. То тільки даремно деякі грошенятка повитрачав, а тепер плачу, бо 9 тисяч лишилося. Це біда. Біда страшна, ой. А зате у нас є вулики, зате у нас є теплиці, тільки треба підвести нам діжечку. Ще я задумуюся, щоб продати наш ХТЗ. Ой, вибачте, не ХТЗ, то вже ХТЗ хочу продавати. А продати наш Зетор. Новенький Зетор, який нам дали на початку нашого проходження. Все ж для чого нам ще один Зетор? Продамо його, якась копійка буде, а потім зможемо назбирати і <laughs> купити Урсуса польського. Будь у нас і ХТЗ, і Зетор, і Урсус на нашій фермі. Також тут Досить складно із ландшафтом. Чомусь воно його підняло. Хоча ландшафт у нас, ну, нема схилів тут, але чомусь воно його так захотіло поставити. Ну, ось так. Завести тут сюди потрібно водицю. Можливо, я зможу якось за записом його після цього запису підрівняти якось. Також у нас, дивіться, і вулики є, будемо потім медок отримувати, качати медок, потім його продавати до Кошмака, до Миропілля, заробляти йому мільярди гривень за 8 секунд, як і будь-які професійні фермери. І ось це все, що ми зробили. Бачите, навіть береться на дощ, але все ж давайте подивимося, що там наш силос. Бо, як ви пам'ятаєте, у нас було попереднього разу 55%, а тут у нас скільки всього? 80 з чимось. Ого, то ми скоро будемо силос, напевно, ще в наступній серії, друзі. У наступній серії ми вже будемо збирати силос нашим тим причіпом. І заживемо, продамо, можливо, купимо одну промисловість. Що треба овець докупити. З травою зайнятися. Кредити доведеться, мабуть, брати. Ну це біда, біда страшне, біда. Ще якось треба накосити травички. Не знаю, чи вистачить їм на зиму тієї трави, яка тут є. А можливо, вистачить, можливо, якась буде <laughs> не сувора зима. Взагалі снігу не буде. Хоча мій брат також грає на цій мапі. І, виявляється, навіть влітку лежав сніг. Ми це побачимо, якщо це буде. Так, 700 з чимось літрів у нас вже є. Ну, майже 1000 літрів у нас тут є. Дивіться, водиця у них також є. Давайте ще їм долиємо трішки водиці. І вже, напевно, що будемо закінчувати. Плани у нас є, друзі, плани у нас не змінилися. Все ж ми будемо розвивати вівчарство. Бо я ж бачу, які там грошенятка ми зможемо отримати. Ну, пекарство це вже під знаком питання. Бо це треба і курник придбати, і вирощувати полуницю, і борошна десь брати. Ну, це також морок, але також за тортики дають гроші якісь. А коштує той млин, ой, як дорого, ой, як дорого. Дорого коштує. Ну, друзі, я дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися дане відео. Ось цей затор ми будемо продавати, напевно, що наступного разу, друзі. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились. Допомагайте також Збройним силам України, бо завдяки лише вам, дорогі українці, ми наближаємося до нашої перемоги. Допомагайте їм обов'язково. Як то кажуть, бувайте, наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!